2 дні перемовин, і Харків отримує нові гарантії підтримки від міжнародних партнерів. Міський голова Ігор Терехов в рамках робочої поїздки на міжнародну конференцію Rebuilding Futures Kharkiv Road to Recovery домовився про виділення коштів десятків мільйонів євро для прифронтового міста. Партнери готові фінансувати та підтримувати потенційні інфраструктурні проєкти для міста.
Ці 2 дня плідно пройшли до міста Харкова. Перш за все, це стосується угод, які були підписані, і общий кошторис, який получить місто Харків, це і комунальне підприємство, і міський бюджет приблизно 25 мільйонів євро. Закінчилась ще одна дуже важлива зустріч. Ми будемо мати ще 10 мільйонів євро на енергетичний комплекс міста Харкова. Тобто поки що результат 35 мільйонів євро для міста Харкова. Крім цього, були перемовини з урядом Швейцарії у мене щодо вставлення вікон за рахунок Швейцарії. І я маю таке відчуття, що це буде зроблено.
Ігор Терехов додає, у рамках домовленостей з представниками Швейцарії розповів про потреби Харкова та наголосив на важливості розширення вже наявної співпраці. З підтримкою Швейцарії місту вдалося вже встановити близько 12 тисяч вікон у потрощених будинках харків'ян.
Ми передали заявку, бо ми потребуємо 106 тисяч вікон, які, на жаль, вибиті у людей. І будемо бачити можливості сьогодні Швейцарії для того, щоб вони це зробили. Крім цього, дуже важливо, що це вони зроблять на харківських підприємствах. Вони профінансують і це підприємство. Хочу сказати, що вони ж нам вже поставляли вікна, і виробництво було на харківських підприємствах.
Вже встановили. Всі залучені для Харкова кошти, наголошує Ігор Терехов, підуть на відновлення та модернізацію. Так, є домовленості про постачання когенераційного обладнання до Харкова та встановлення резервуарів води.
Це на енергетичну галузь, це водопостачання, теплопостачання і міський бюджет. Це нові проекти, модернізація, децентралізація, якість питної води.
Також іноземних інвесторів зацікавив проєкт «Науковий квартал», що був представлений в рамках конференції. Це одна зі складових генплану відбудови Харкова, який створюється фундацією лорда Нормана Фостера спільно з українськими архітекторами. І кошти на його втілення залучаються через зацікавлених партнерів. З міського бюджету на створення плану майбутнього відновлення Харкова після війни не виділено ані копійки. При цьому, наголошує Ігор Терехов, документ належить Харкову.
Дуже багато зацікавлених, хто Насправді хоче і бажає вкладати свої кошти як інвестор і бачити розвиток міста Харкова. Ми можемо, да, там втілювати місто, бо ми є власником цього проекту.
Іноземні партнери, каже міський голова, зацікавлені не тільки розвивати вже наявні ініціативи, а й фінансувати нові проєкти. Все для того, аби допомогти Харкову у скрутні воєнні часи. Зустрічі та обговорення, додає Ігор Терехов, триватимуть.
Я за цей час зустрічався з багатьма і урядовцями, і іноземними урядовцями, і Єврокомісією, і представниками Тайваню, і Швейцарії, як ви бачите, і Франції.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.